Я маю за честь запросити на цю сцену людину, яка беззаперечно є секс-символом нашого колективу. Хоча, давайте дивитися правді в очі, судячи з нашого колективу, не так і складно бути тут секс-символом, але тим не менше. Мова йде про Владзя, і я впевнений, що багато хто в цьому залі відчуває, наскільки у Владзя потужна сексуальна харизма. В нього настільки сильна сексуальна харизма, що його фанатки старші за фанаток Олега Винника. В нього настільки потужна харизма, що в його руках навіть звичайні серветки стають вологими. У Владзя голівудська сивина, як в Джорджа Клуні. Тільки от в Джорджа Клуні його сивина йому до лиця, а у Владзя до сраки. Зустрічайте! Король монологів з Тернополя, його величність Владзьо!